Привіт, шановні друзі! Ви на каналі Під Канадським небом. У нас третя година тридцять три хвилини ночі або ранку. І я відправляюся у відпустку нарешті. Нарешті я е, змогла взяти тиждень відпустки. І без, без, звісно ж, я дуже рада цьому <laughs> аспекту, тому що вже моя батарейка дуже підсіла, її потрібно е, підзарядити, скажімо так. І тому я відправляюся в дорогу. Для мене найкращий, найкращий заряд – це десь відвідати нові місця, десь поповнитися енергією. Не вдома, звісно ж, а десь в нових місцях. Тому їду я зараз і беру вас з собою у мою таку от невеличку тижневу відпустку. Тому залишайтеся на каналі, не забувайте ставити ваші вподобайки і в дорогу!
У лісі темнім, де вітер співає, там предки наші танець починають, звучать мелодії, як серця биття, відлунням лісу, мов давнє життя. Танець предків, вогонь уночі, зірки на небі, як очі в душі. Танець предків вічний і святий, з нами завжди в серці живий. Вогонь палає, іскри летять, тіні предків у танці кружляють, земля і небо єднання в цей час, танець предків об'єднує нас. Танець предків, вогонь уночі, зірки на небі, як очі в душі. Танець предків вічний і святий, з нами завжди в серці живий.
Від покоління до покоління танець предків – це наше коріння. Збережемо ми цю спадщину, щоб не згасла вогню іскрина. Танець предків, вогонь уночі, зірки на небі, як очі в душі. Танець предків вічний і святий, з нами завжди в серці живий.
Привіт ще раз, мої дорогі глядачі. І наразі ми вже з вами перетнули кордон Канади з Америкою і потрапили у перший штат, який називається Вермонт, і який є, на мою думку, найкращим відносно природних ресурсів штатом, одним з найкращих. Ну, це лише моя думка, але я просто в захваті і заворожена цією красою, яка нам відкривається. Попереду і по бокам у нас гори, ліси, ріки. Це надзвичайно гарний штат, і я завжди ним милуюся, незважаючи на пору року, тому що кожної пори року він просто неймовірний і вражає своєю красою. Тому насолоджуйтесь і їдемо далі, опускаємося вниз, їдемо на південь Америки. І наразі ми потрапляємо вже в тепло, в сонце, начебто казка дванадцять місяців в нас з нами відбувається наяву.
Позаду нас залишилися сотні кілометрів і також залишилися позаду нас штати Вермонт, штат Нью-Йорк, штат Пенсільванія, штат Вірджинія. І наразі ми з вами знаходимося в штаті Північна Кароліна. Вітаю вас! І поки я тішилася тим, що я побачила зелену траву, ми перетнули вже і межу з Південною Кароліною. Тому ласкаво прошу, насолоджуйтесь сонцем, зеленою травичкою і весняним настроєм. Як вам красавчик виріс? Взагалі я без куртки. Круто. Одне з міст у Вірджинії. <laughs> Я не скажу, як воно правильно називається. Така от плаза величезна, тільки що я була в Бурлінгтоні, там дещо прикупила, а зараз іду в місцевий WALMART. А от тут от буфет, китайський буфет. Минулого разу я тут їла, але зараз він вже закритий, так як дуже пізно. Вже зараз десята година, а WALMART тут відкритий до одинадцятої, а Бурлінгтон до десятої був відкритий, ну тому я дуже швидесечко там дещо прикупила. І зараз я біжу через дорогу, мені потрібно бігти в WALMART, місцевий WALMART. До речі, сьогодні це у нас дев'ятнадцяте січня і зараз нуль градусів. Он через дорогу у нас WALMART вже видніється. Венді, це така, ну, як забігаловка, типу Макдональдса, типу Тім Ортонса, щось таке. От. Ну, от, біжу до WALMART. Перший раз отаке от бачу. Що це тут таке, я навіть не знаю. Navy Federal. Хто знає, напишіть, що це тут тільки карточка якісь платити. Тут якийсь заїзд. Це можна просто машиною, мається на увазі, напевно, що під'їхати. Можливо, це типу банкомата. Не знаю, що це таке. Хто в курсі, поділіться, буду знати. Біжу в WALMART, бо вже на скільки там, десять десять, а до одинадцяти годин, до одинадцяти він працює, тому потрібно оперативно. Да. Вже людей майже немає.
Тільки лиш такі бродять, як я. <laughs> Зальотні. Так, нагадаю, що мені потрібно взяти, це сметану місцеву. У нас такої немає, тому саме тут я її маю взяти. Е, морозиво діти замовили там Твікерс, Снікс, Снікерс, таке от морозиво. І жувачки я хочу собі. Ну, саме таких, як у нас в Канаді, нема. Тому, так як вже тут знаходжуся, тому, тому і куплю те, що потрібно безпосередньо. Там, де е, вхід, там вже стоять ці от тачки. О, поліція стоїть. То мені сказав пареньок, що там зайдіть через Best Buy. Чи Subway. Subway — це теж кафешка. Каже, туди ще можна. О, молодці, красавці. Уважуха. О, що нас квіточки зустрічають. Всі такі смаколики, фрукти. Побігли. Це свіжі фрукти. О, манго нарізане. п'ять сорок чотири. Так. Пішли в молочне. Ну, це долари вже американські, це вже не канадські. О, по п'ятдесят центів ел бе. Банани. Так, тут же розпаковку роблять люди. Чи салати. Мід. Міць. Де це ці молочні? І морозиво. Десь, певно, в другому ряду. Салати, juice, eggs. О, о! Щось які сири, навіть такого не бачила. Ну, немає зараз часу. Єдине, що погано. Так, сметана. Ні, це йогурти. Це йогурти. Вон молоко. А, ні, тут juice. Так, а яка це сметана? Господи, це сир. О, от вона. Оця сметана. Вона дуже смачна. По-моєму, що це цю я брала. п'ять ел бе. Півтора ел бе. А в нас якась була не, не та і не та. У нас була серединка. Ну добре, візьму таку, яка є.
А, ціна, до речі, три сімдесят два за цей маленький півтора літра. Або за велику. Скільки це тут, господи, зараз, зараз скажу вам. Ага, два двісті сімдесят, шість шістдесят чотири. Такі ціни. Да, тут вже все розпаковують, але ж мені потрібен ще ice cream. О, це як це воно, морозиво? Шукаю. Шукаю холодильники. В холодильниках має бути. Щось не знаю. Frozen. Тут vegetables, meat, breakfast. Breakfast. І тут у нас frozen bread, снеки і ice cream. Вот написано. І frozen pizza. Піца. Пішли сюди. Такс, такс, такс. Все відрами. Так, як і завжди. Тут перекуси з цього боку, тому з цього боку лише морозиво. Угу. Мені потрібно... О, Twix і Snickers. Супер! Бінго! Я його знайшла. Так, вартість, значить, чотири шістдесят сім і чотири шістдесят сім, ну це пачечка дванадцять штучок. Нам підходить. Ура! Я тут це як бомжиха взяла <laughs> дві пачки. Так залітала, що швиденько, що нічого не взяла, ніякої корзини. Одним словом, мені ще потрібно такі от жуйки взяти. Я такі минулого разу скуштувала, мені дуже вони сподобались. Це кориця і spicy якась вона кориця. чотири шістдесят вісім, тут скільки, боже, не знаю, не скажу вам зразу. сорок п'єс, сорок штучок. А, до речі, в морозиві по дванадцять в кожній пачці. Бачите, тут, до речі, так сам продавець пакує в пакетики. І мені також спакували. От, і я заплатила за це все сорок два вісімнадцять, ну це американські. Карти американської. Все, bye. Bye, Walmart. Пока-пока. Ох, зима, хороша зимочка. Теплота і красота. Краса. Ну, така от у нас видалася подорож. Подорож двох, дводнев, дводенна подорож а, до Штатів. І ми знову ж таки повертаємося з вами до... Завтра вирушаємо в подорож на Монреаль. І знову ж таки повертаємося в сніжну, морозну зиму. Тому на цьому я вам хочу подякувати, що ви були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей на нашому каналі. Всім щасливо, пока-пока.